Вітаю вас, друзі, на уроці інформатики. Сьогодні ми поговоримо з вами про пошук інформації в мережі Інтернет. Ми отримуємо інформацію з різних джерел. У бібліотеці шукати книги слід за певними правилами. Якщо тобі відомий автор і назва книги, звертайся до алфавітного каталогу. У ньому всі картки розташовані в алфавітному порядку за прізвищем автора. Якщо цікавить якась певна тема, наприклад, родинні свята і традиції, звертайся до тематичного каталогу. Але світ змінюється. І з появою інформаційно-комунікаційних технологій ми все більше і частіше звертаємося до інтернету. Адже інтернет – це всесвітня мережа, яка складається з мільйонів з'єднаних між собою комп'ютерів у різних куточках нашої земної кулі. Інформацію в інтернеті розміщено на сайтах. Сайти можна порівняти з книжкою. Як і книжки, сайти складаються із сторінок. Сторінки сайта містять тексти, малюнки, фото, відео. Деякі слова і зображення є дверцятами до інших сторінок. Такі дверцята називають посиланнями. Якщо встановити вказівник на посилання, він має ось такий значок. Але все ж таки здійснювати пошук інформації в мережі треба за певними правилами. Перше. Добери ключові слова або фрази. Організуй пошук потрібних матеріалів. Проаналізуй результат пошуку та збережи результат пошуку. А ви запитаєте у мене, а що ж таке ключові слова? Зазвичай ми розуміємо, які відомості нам потрібні, але ми не знаємо, на яких сайтах їх знайти. У таких випадках для пошуку необхідної інформації треба використовувати ключові слова. Як же ж дібрати ключові слова? Добирай слова, які стисло і точно описують тему, що тебе цікавить. Випробуй кілька варіантів ключових слів. Порівняй результати пошуку, з'ясуй, які словосполучення найшвидше призводять до бажаного результату. Але все ж таки пам'ятай, що використання відомостей без посилання на прізвище автора називають плагіатом. Це те саме, що й крадіжка. Отож, використовуй інформацію з мережі інтернет з користю та цікавістю. До зустрічі!